Сірко не хоче йти до школи. У густому лісі серед високих сосен, тихих струмків жив був маленький вовк на ім'я Сірко. Він був спритний і швидкий, мав гарну сіру шерсть і розумні очі. Але була у нього одна велика проблема. Він терпіти не міг школу. Навіщо мені ці уроки? Бурмотів Сірко щоранку, коли мама вовчиця будила його на навчання. Я ж і так усе знаю. Бігати вмію, стрибати можу, а більше мені нічого не потрібно. Коли Сірко таки приходив до школи, він ніколи не сидів спокійно. Він заважав лісовій вчительці, мудрій сові. Пустував, жбурлявся жолудями і зовсім не слухав, що йому розповідають. Сірку, ти не хочеш вчитися, але одного дня ти зрозумієш, що знання – це велика сила, казала йому сова. Але Сірко лише пирхав і крутив хвостом. Одного дня, коли Сірко прогулював уроки, він вирішив самотужки піти до іншого кінця лісу, де він ще ніколи не був. Дорога була складна, глибокі яри, колючі кущі, а ще великі камені, через які треба було перестрибувати. Він ішов так довго, що раптом зрозумів, що загубився. На дереві висіла табличка з написом «Дорога до річки праворуч, небезпечне болото ліворуч». Але Сірко не вмів читати. Ой, напевно, треба піти ліворуч, пробурмотів він і сміливо зробив крок. За кілька хвилин лапи його почали грузнути в болоті. Чим більше він намагався вибратися, тим сильніше тонув. Йому ледве вдалося зачепитися за гілку і виповзти назад. Весь мокрий і брудний, він побіг далі.
Ідучи лісом, він натрапив на лисичку, яка продавала ягоди й горіхи. Ой, Сірку, ти виглядаєш втомленим. Ось, візьми собі трішки ягід. Усього за 3 жолуді. Сірко не вмів рахувати, тож просто витягнув з кишені жменю жолудів і віддав лисичці. Лисичка зрозуміла, що до чого. Ой, цього замало. Дай ще 5, хитро сказала лисичка. Сірко не знав, скільки це, і просто віддав усе, що мав. Вона розсміялася, дала йому кілька ягід і втекла. Вовченя залишилося ні з чим, обмануте і голодне. А саме в цей час у домі Сірка пролунав телефонний дзвінок. Це була вчителька, мудра сова. Добрий день, пані вовчице, сказала вона. Вашого сина немає в школі. Він, може, захворів? Вовчиця насторожилась, адже вона бачила, як її син Сірко рано йшов до школи. Ні, пані сово, немає. Напевно, прогулює. Мама Сірка хвилювалася. Вона відразу пішла до школи і разом з вчителькою та всім класом почали шукати Сірка. Вони розпитували усіх звірів в лісі, але ніхто не бачив Сірка. Раптом вони зустріли лисичку, яка сиділа під деревом і рахувала жолуді. Лисичко, ти не бачила Сірка? Запитала мама вовчиця. Бачила, він пішов у той бік, показала вона лапкою. Мама Сірка стривожилась. Всі кинулися в той бік, куди вона вказала. Через деякий час вони знайшли Сірка. Він сидів під деревом, втомлений і засмучений, весь у бруді. Сірку! Вигукнула мама і міцно його обійняла. Ми всі тебе шукаємо.
Сірко опустив голову. Йому стало соромно. Пробачте, я загубився. Не міг прочитати написи на дорозі і навіть не знав, скільки треба дати жолудів за ягоди. Вчитель сова поклала йому лапу на плече. Ось бачиш, Сірку, знання потрібні кожному. Якщо ти будеш вчитися, тебе ніхто не зможе обдурити. Ти завжди знайдеш дорогу додому. З того дня Сірко більше не прогулював школу. Він почав старанно вчитися, слухати вчителя та поважати свою маму і друзів. Тепер він знав, що школа це є найцінніше. Знання, які допомагають у житті.